А з урахуванням того, що сьогодні день ЗСУ, ми опросили славутичан їх побажання Збройним силам України.
Також я хочу привітати Збройні сили зі святом, захисту їм. Нехай Святий Миколай їх захистить.
Приєднуюсь до кожного слова. Тільки до перемоги.
ЗСУ перемоги в першу чергу.
Я хочу побажати найголовніше перемоги нашій країні. І хочу, щоб люди більше допомагали нашим ЗСУ. І людям теж скорішої перемоги.
Витримки їм, звісно, ну як, здоров'ячка, щоб кріпилися вони.
Ну, щоб вони завжди виграли і там більше ніхто не загибав.
Хлопцям витримки, перемоги нам всім, а їм низький, низький уклін. Ну, а побажати, щоб всі були здорові, щасливі і ніколи не забували про своє теперішнє.
Здоров'я вам бажаю і ЗСУ теж.
Збройних сил України бажаю терпіння, звісно, всього-всього, сили хлопцям, допомоги Божої, Святого Миколая теж допомоги, щоб вони їм допомогли.
ЗСУ бажаю здоров'я, терпіння і перемог.
Перемоги, перемоги, щоб були живі, здорові.
Щоб не померзли зараз, побільше зброї, здоров'я міцного та всього найкращого.
Перемоги. Перемоги. І щоб наші хлопці всі повернулися якнайшвидше додому. Кожну сім'ю, кожну родину. Це в першу чергу. Перше і останнє. Ну і здоров'я. Здоров'я всім, всім родинам, всім, <laughs> всім сім'ям.
Витримки, віри в перемогу. Це їм буде дуже допомагати, скажімо так, триматися. Ну, а ми тут підтримуємо їх тим, чим можемо.
Здоровья, потому что сейчас холодно. И, конечно же, победы скорейшей.